Всім привіт! Вирішила відзняти відео трішки сьогодні по господарству. Вийшло сонечко, з'явився настрій, на дворі мінус двадцять, так що можна порати, знімати, працювати. Дякую за допомогу, молодці. Півні у нас, з півнями ми пізніше, сьогодні ми йдемо до кроликів. Почнемо з кроликів трішки. Кроликів у нас трішки я розвела. Щось виходило, щось не виходило. Якщо говорити про заробітки, то це більш, напевно, як хобі, чим заробітки, тому що у нашому регіоні кролики погано продаються, що живою вагою, що тушками. Щось могли продати, щось не продавали, будемо самі споживати. Якщо говорити про кошти, то живою вагою ми десь продали на дві тисячі гривень і десь на тисячу гривень тушками. Тобто геть, так що три тисячі за рік, рахуй, це взагалі нічого. Якби було масове виробництво, то да, але зараз в селі нема кому купувати, нема кому споживати, багато виїжджають. На ринок ми вивозили і просто нема людей. Ми стояли одні, як <laughs> не знаю хто. О, і, ну так, дуже важко зараз у селі виживати. Ну, звичайно, що господарство – це не основний заробіток. Якщо хочете основний, то масштаби більші. Це так, як хобі більш, да? Ну ось, коротенько, ідемо дивитися, що там у нас. О, мамочки. Ай, полтавське срібло, дівчинка, да? Не будемо відкривати. Це теж мамаша. Це вони зараз на відгодівлі. Не знаю, буду думати, чи ще їх на весну парувати, чи забити. Хоча тут також дві дівчинки полтавське срібло. Тільки що була їхня мамаша, да? Красиві. Люблю полтавське срібло, я мені подобається. Потрібно ще одну квіт, кліточку звільнити, щоб їм окремо розсадити. Так, ідемо далі. Ну, тут, звичайно, у нас наш красень, мій любімчик, да? А, любить на ручках побувати. Так, тут у мене листопадові кролики, які народилися в листопаді. У мене була проблема, половину вже з них подохло. Це полтавське, ну, мішані, зі звичайною, змішане полтавське срібло. До речі, спочатку думала, можливо, гемка, злякалася, хоча вони були і проколяні, і пропоєні. А тепер я думаю, що коли вдарив мороз, мінус двадцять сім у нас було, ми тут недалеко від ставка живемо, і я так думаю, що це, що вони змерзли. Хоча не знаю. Не знаю, бо половина, я ж кажу, четверо залишилось і четверо пропало. Якраз, і що цікаво, саме в морози.
Хоча й кліточка така зроблена, сплять вони там. Не знаю. Так, красавчик. <laughs> Красивий, да? Це дуже хотіла продати, нема покупця на цього хлопчика, да? Взагалі, хочу сказати, що в цьому році кролів розвела багато. О, тут я її геть застелила, спеціально так роблю, бо мороз великий. Тут теж полтавське срібло, дівчинка, да? Красотка. Вона так заривається, щоб їм не було холодно. М. Так, тут у нас теж красунька, пара. До того теж метелик чорного, ні, блакитного окрасу, але її вже рік і три. І один раз вона спарувалася, народила одне здорове, і воно померло. Тому я не знаю, що з цим робити. Зараз поспостерігаю. Ну, купувала я їх дорого. От в чому проблема. Тут теж залишилося четверо і четверо пропало. Да? Мої красотки. Красотки мої. Так, це в мене з малечі. Я спеціально чомусь на ну, завжди на, на зиму злучаю. Тут дівчатка в мене, три дівчинки трішки побили, три залишилося теж. Ну, це я на... хочу дві на забій, одну собі залишити. Да? Бо я люблю червоних. <laughs> Да? Красиві. Йдемо далі. Це теж дівчатка, дві дівчинки. М, да? Ой, вони всі ручні, вони всі люблять руки. Знають, що я щось їм буду давати, думаю, да? Не буду я нічого давати, я вже вам дала. Їжте сінце. Йди. А ми йдемо далі. Так, це мої півнички. Так. Це також хлопчик полтавське срібло, да? Красавчик. Да? Уже рік йому. Це йому вже два роки. Це мій робочий кролик, яких я, звичайно, злучаю. Да? Такий у мене він, да? Мордостик такий. Так, ну і тут дівчатка. Тут два хлопчики і три дівчинки, треба вже їх відділити. Ніяк не можемо ні забити, ні продати. Не йде. Не йдуть в цьому році кролики. Ну, так, як би я хотіла. Що, півники, зайдемо до курочок і півників, подивимося, що в них. Я від них повичищала, да? Трішки поприбирала. Тут теж виставила вже на продаж, порозвела багато, да? До речі, зимою я теж білю, але із-за того, що така погода, не встигла я нічого ще побілить, да? Там несуться, да, красавчики? Нічого, побілимо.
Ось мої улюблені, да? Орпінгтони. Ой, ох, вони й ручні, да? Ой, ручний ти мій красавчик. Це теж палевого окрасу. Да? Красавчик. Хоча мені здається, що мене обманули і він змішаний. Да? Це Амрокс. Ой, це взагалі не знаю, що воно вилупилося. Теж купляла як орпінгтон. Не знаю. Да? Красиві мої. В цьому році вони в мене дуже красиві. Да? Йдіть грітись, заходьте вже всередину. А ми надалі йдемо до кізоньок. Дивимося до пациків. Да? Лежать. Привіт! <laughs> Привіт, мій любимчик, да? Привіт, мій красавчик. Світла немає, підсвітки вам немає. Ой, в цьому році з цим господарством взагалі дуже важко. Кінчається сіно, закінчується сіно, буду сьогодні дзвонити, шукати, де, де б його замовити, да? Сніжана? А, до речі, у мене <laughs> курочка живе <laughs> разом із козочками. Це тут квочка у мене завелася весною. Висиділа з десяти одну курочку. Я, чесно кажучи, думала, що це був півник. І вона з самого маличку, квочечка її покинула. Вона спить вона на козах, на спині любить спати. Отамого, думала, буде яйце нести. Ну, буває, там під низом спить собі, таке кубелечко вимостить, да? Я її так, я її не назвала, я на неї кажу курочка. Курочка! <laughs> Да? Красавчик. Ой, був султан, став Степан. Саша каже, назви його Степан, і мені на Степана змахує, да? У нас є дівчинка, ось ззаді. Він, так як вони були разом в одній клітці відв'язані, злучив, я не знаю, коли він її, тому я спостерігаю, будемо тут робити якусь перегородку. Ми хотіли е, встигнути щось побудувати, але, на жаль, і по фінансам не вийшло, тому будуть в одній клітці, а потім щось будемо на весну, у нас є куди перевезти там загородка. Тому будемо щось дивитися. І тому я не знаю терміни, коли вона повинна народити. Ось що погано. Бачу, що вже вимічко відбивається у неї. Не знаю, скільки там буде. Да? Вимічко вже відніється, зараз подивимося, да? Позаглядаємо до тебе. Я кожен день хожу, дивлюся на те, що там і як там, і переживаю, не знаю, коли вона буде родити, щоб зробити перегородку їм. Моя красуня. Це, що мені не подобається, це роги. Мене кози то без роги, а це ж вона рогата і, бува, мене може зачепити. Вона любить чухатися, хоч вона й не б'ється. Ну, дуже-дуже треба обережно, да? Так. Що? Ідемо.
<clears throat> Красавчик, да? Ох, він любить мене й облизувати, цілує. Як собака. Він мене як собачка, він на мене вискакує, передніми ногами обнімає, да? Так, хорошо. Е, всього потрошку і швиденько, да? Що по свиням? По свиням в мене починається вже стрес, тому що ми сподівалися виростити та щось заробити, да, не виходить в цьому році. Тільки вони починають підростати, ціна обвалюється, дев'яносто гривень за кіло жива вагу, бо ми живою здаємо, <clears throat> собі ми не ріжемо, здаємо живою вагою, тому ці чотири гопецики у нас, да? Кабасик. Поки вони доростуть до свого віку, то, напевно, буде вже й по сімдесят. І, і це, що у нас з цими свиньми проблематично. Тільки нам потрібно здавати, завжди обвалюється ціна. Хочемо цю маленьку свинку, да, вона сама меншенька, хочемо її залишити, злучити собі на наступний рік. Це ж, до речі, ті свині, які бігали весною, ми п'ятеро, по-моєму, ми продали і четверо залишили собі, три кабанчика і одну свинку. Да, красотки? <clears throat> І хочемо свинку залишити, кабанчики продати. Щось буде. О, хоч вона і вредна, вона мені не подобається, ну, будемо дивитися, що, що з цього вийде. Е, чекаємо, щоб поки вони підростуть, ще з місяць-півтора. Ой, да? Будемо дивитися. Я дуже на них сподіваюся, що в нас все вийде, да, красавчик? Ой, пішли ми погуляли з тобою. Я його на двір ще не випускаю бігать. Випустив, він боїться вийти. Бачить сніг і боїться вийти. <laughs> Все, пішла я, пішла я їсти готувати, да? Все. Що заглядаєш? Заглядаєш, хочеш, щоб я... Так, сіном я підкидаю потрішки, да? По чуть-чуть. У, до речі, в кіз впало молоко. Я не знаю, що робити, буду якісь шукати, йти в нову аптеку, дивитися, що можна таке, якісь, <clears throat> да? Якісь вітамінчики, щось. Ніколи в мене такого не було. Е, уже як неділю вже телефонують молоко замовляти, а в мене немає молока. З, з двох кіз пів літра. Е, хоча вони ще не <laughs> повинні йти у запуск, ще не повинні запускатися, да, десь, напевно, в кінці листопада вони починали злучатися. І їм не вистачає, чогось не вистачає, будемо шукати, дивитися. Сіль закінчила, солі треба докупити. Ну, взагалі, скільки всього потрібно робити, да?
Так, ну все. Провідала вас. Саме головне тебе, красавчика. Ой, а тепер пішла працювати у будинку. Все. Хто дивився до кінця? <laughs> Всім дякую за перегляд. <laughs> Все. До побачення.